Вітаю на уроці математики, на якому ми з вами повторимо додавання і віднімання трицифрових чисел, розв'язування рівнянь і задач, робота з мірами часу. Міркуй точно, відповідай чітко, записуй правильно і швидко. Усна лічба, закинь м'яч у кільце. Обчисліть вираз на м'ячу і подумайте, у яке кільце, з якою відповіддю. Тисни відео на паузу. Відповіддю двадцять чотири. Наступне. Обчисліть у кільце з відповіддю п'ятдесят два. Тепер шістдесят поділіть на три та помножте на шість. У кільце з відповіддю сто двадцять. До числа двадцять три додайте добуток сім і шість. У кільце з відповіддю шістдесят п'ять. Молодці! Запишіть дату сьогоднішнього уроку у каліграфічній хвилинці. За допомогою цифр п'ять і сім запишіть різні трицифрові числа. Цифри можуть повторюватися. Перевірте. І ви записали такі різні трицифрові числа. Молодці. Працюємо за підручником вирази шістсот сорок два. Пригадаємо письмове віднімання трицифрових чисел. Починаємо віднімати з одиниць. Від двох ми відняти п'ять не можемо, беремо десяток, позначаємо при цьому крапочками. Від дванадцяти відняти п'ять це буде сім. Віднімаємо десятки, стало не один, а нуль. Від нуля ми сім не можемо відняти, беремо сотню. Від десяти відняти сім буде три. Тепер віднімаємо сотні, стало не чотири, а три. Відняти два – один. Число сто тридцять сім. В наступному виразі починаємо віднімати з одиниць. Від чотирьох ми відняти вісім не можемо, беремо десяток. Від чотирнадцяти відняти вісім це буде шість. Віднімаємо десятки, стало не два, а один. І від одного відняти три ми не можемо. Беремо сотню, помічаємо крапочками. Від одинадцяти відняти три це буде вісім. Віднімаємо сотні, стало не вісім, а сім. Віднімаємо шість, буде один. Число сто вісімдесят шість. В наступному виразі обчисліть самостійно. Перевірте, і це буде двісті сорок шість. І в останньому виразі на віднімання від числа дев'ятсот, тобто від круглого трицифрового числа, відняти триста тридцять три. Починаємо віднімати з одиниць. Від нуля ми відняти три не можемо, беремо десяток. Але в десятках теж нуль, то ми беремо сотні. Тепер від десяти відняти три це буде сім.
Віднімаємо тепер десятки. Стало не нуль, ви пригадуєте, а дев'ять. І від дев'яти відняти три буде шість. Тепер віднімаємо сотні. Стало вісім, віднімаємо три, буде п'ять, число п'ятсот шістдесят сім. Тепер пригадаємо додавання трицифрових чисел. Починаємо додавати з одиниць, до семи додати дев'ять, це буде шістнадцять. Ми другу цифру шість пишемо, а один десяток помічаємо до десятків. Додаємо тепер десятки до трьох додати вісім, це буде одинадцять, і ще один, що ми запам'ятали, буде дванадцять. Ми два пишемо, а сотню до сотень. Тепер додаємо сотні, до чотирьох додати один і ще один, що пам'ятали, буде шість, число шістсот двадцять шість. В наступному виразі обчисліть самостійно. Перевірте, і це буде п'ятсот сорок шість. До числа триста п'ятдесят два додайте сто дев'яносто дев'ять, тисніть відео на паузу. Перевірте, це буде п'ятсот п'ятдесят один. І в останньому виразі до числа п'ятсот шістдесят три додати сто сімдесят п'ять буде сімсот тридцять вісім. Розв'яжемо тепер рівняння шістсот сорок три. У першому рівнянні невідомий від'ємник, позначений буквою С. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного п'ятсот сімдесят два відняти різницю сто вісімдесят. Якщо складно, поруч виконайте письмово стовпчиком. Перевірте, це буде триста дев'яносто два. Тепер перевіримо. п'ятсот сімдесят два ми віднімемо триста дев'яносто два, це буде дійсно сто вісімдесят. У другому рівнянні ділення, отже, невідомий компонент – це дільник, позначений буквою Х. Щоб знайти невідомий дільник, нам потрібно сімсот двадцять п'ять поділити на п'ять. Ми поділимо стовпчиком поруч. Поділіть самостійно, тисніть відео на паузу. Перевірте, і це буде сто сорок п'ять. Перевіримо, сімсот двадцять п'ять ми поділимо на сто сорок п'ять, дійсно буде п'ять. У третьому рівнянні невідомий другий множник, позначений буквою С. Щоб знайти другий множник, нам потрібно дев'ятсот вісімдесят один поділити на три. Поділіть самостійно, і це буде триста двадцять сім. Перевіримо, ми три помножимо на триста двадцять сім, це буде дев'ятсот вісімдесят один. Розв'яжемо задачу шістсот сорок чотири. Із тридцяти двох метрів тканини пошили вісім підковдр. Скільки таких підковдр можна пошити із шістдесяти метрів тканини? Скільки метрів тканини знадобиться, щоб пошити сто п'ятнадцять таких підковдр? В цій задачі два питання.
Отже, щоб відповісти на перше питання, скільки ж підковдр можна пошити із шістдесяти метрів, спочатку потрібно дізнатися, а скільки ж тканини піде на одну підковдру. Якщо на вісім підковдр тридцять два метри, а на одну ми дізнаємося одиницю дією ділення. Ми тридцять два поділимо на вісім, чотири метри йде на одну підковдру. А так як підковдри йде однаково, то ми тепер можемо дізнатися, скільки ж підковдр можна пошити із шістдесяти метрів. Дією ділення. Ми шістдесят поділимо на чотири, п'ятнадцять підковдр можна пошити із шістдесяти метрів тканини. І друге запитання. Скільки ж метрів тканини знадобиться для ста п'ятнадцяти таких підковдр? Тобто, теж на одну підковдру йде чотири метри, якщо таких. То щоб дізнатися, скільки ж всього метрів, нам потрібно помножити. Ми чотири множимо на сто п'ятнадцять. Якщо складно, ви можете помножити стовпчиком. Перевірте, це чотириста шістдесят метрів. У завданні шістсот сорок п'ять які числа пропущені? Давайте запишемо. В одній годині п'ятнадцять хвилин. Скільки це хвилин? В одній годині шістдесят хвилин і ще п'ятнадцять хвилин сімдесят п'ять хвилин. дві години тридцять хвилин. дві години. Це по шістдесят дві сто двадцять та ще тридцять сто п'ятдесят хвилин. сто двадцять п'ять хвилин. Тепер навпаки, із меншого більше перетворимо. сто двадцять хвилин – це дві години і ще п'ять хвилин. сімдесят дві хвилини – це одна година, тому що в ній шістдесят хвилин, і ще залишається дванадцять хвилин. Другу половину цього завдання виконаємо усно. Які числа пропущені? До сорока п'яти хвилин скільки нам потрібно додати хвилин, щоб стало одна година? Це п'ятнадцять хвилин. До двадцяти дев'яти хвилин, щоб одна година була, нам потрібно додати тридцять одну хвилину. Тепер до тридцяти двох секунд додати двадцять вісім секунд, щоб була одна хвилина. Далі одна доба – це дванадцять годин, і ще ми пригадуємо, що в одній добі двадцять чотири години, то нам потрібно додати ще дванадцять годин. До двадцяти одної години нам потрібно додати, щоб стала одна доба, три години. І останнє, до десяти годин Нам потрібно додати чотирнадцять годин. Задача шістсот сорок шість. Упродовж дня діти займалися фізичними вправами. На уроці фізичної культури сорок хвилин. Під час фізкультхвилинок на чотирьох уроках по три хвилини на кожному і на великій перерві десять хвилин. Скільки часу діти займалися фізичними вправами у школі впродовж дня? Отже, щоб відповісти на питання задачі, скільки часу діти проводили впродовж дня фізичними вправами в школі, нам потрібно спочатку дізнатися, а скільки ж часу вони проводили на чотирьох уроках. Якщо чотири уроки по три хвилини, то ми дізнаємось дією множення. Ми три множимо на чотири. Це дванадцять хвилин у них зайняло часу на фізкульт-хвилинки. Тепер ми можемо дізнатися, скільки ж часу діти займалися фізичними вправами впродовж дня. Нам потрібно додати цей весь час, що під час уроку, під час фізкультхвилинок і під час перерви. Тобто ми до числа сорок додаємо дванадцять і ще десять. Це буде шістдесят дві хвилини. А шістдесят дві хвилини ми перетворимо у більшу одиниці часу. Це буде одна година і дві хвилини займалися діти фізичними вправами впродовж дня. У завданні шістсот сорок сім давайте визначимо. Електронний годинник показує нуль вісім нуль п'ять. Через скільки хвилин він показуватиме нуль вісім п'ятдесят? Отже, це тривалість часу. Тому нам потрібно вісім годин п'ятдесят хвилин відняти початок вісім годин п'ять хвилин. І це сорок п'ять хвилин буде тривалість, тобто через сорок п'ять хвилин показуватиме годинник вісім годин п'ятдесят хвилин. Геометричне завдання шістсот сорок вісім. Накресли прямокутник зі сторонами шість сантиметрів і чотири сантиметри. Натисніть відео на паузу, будь ласка, візьміть лінійки і простий олівець і накреслимо прямокутник. Ми пригадуємо, що прямокутник – це фігура, у якої чотири сторони. І знайдемо його периметр. А периметр – це сума довжин його сторін.
Ми довжину і ширину, суму довжини і ширини помножимо на два, так як у прямокутника дві однакові довжини і дві однакові ширини. І периметр прямокутника буде двадцять сантиметрів. У домашньому завданні обчисліть вирази на міри часу і розв'яжіть задачу. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Дерево зростання. Сьогодні на уроці було складно вам, чи інколи були помилки, чи було легко? Оберіть і намалюйте у зошиті. На все добре вам, діти!